Жоден з мирних сценаріїв, які будуть публікуватись в медіа, навіть в медіа там з іменем, до того, як буде інавгурація Дональда Трампа і до того, як будуть відомі прізвища його команди, фактично, вони під собою не мають жодного підґрунтя. Все це історії хайпу, як для медіа, так і для певних особистостей, які ці історії будуть вкидати. Паралельно з цим росіяни будуть цим дуже маніпулювати, вони зацікавлені здійснювати інформаційний тиск певний і плутати українську, в тому числі, владу і українське суспільство, кидаючи в західні медіа, в тому числі різного роду джерельні інформації про мир, про мирні сценарії, на що згодна Росія. Це як елемент певних торгів з одного боку, з іншого боку, це маніпуляції для підвищення певних ставок перед висуненням тих чи інших умов вже після інавгурації Дональда Трампа. До інавгурації нічого з цього не має жодного підґрунтя реальності. Це теорії фактично. Тому до цього треба ставитись з підозрою.